В цьому відео ми поговоримо про готель Fort Arabesque Resort, який знаходиться в Хургаді в регіоні Макаді Бей. Це найстаріший готель у цьому регіоні. Він був відкритий у 1997 році, а остання реновація всього готелю проходила у квітні 2024 року. Готель ділиться на три комплекси. Це Beach Resort для сімей, The West Bay тільки для дорослих і The Villas також тільки для дорослих. Для тих, хто проживає у віллах, на території пляжу є окремий бар та ресторан, а також окремі такі релакс-зони, але вони платні. Вартість перебування в релакс-зоні на один день $50. Також, як додаткові місця, в номери можна доставити або диван, або повноцінне ліжко. Це все залежить від площі номеру. По всій території готелю працює безкоштовний Wi-Fi. Також на території готелю є 7 басейнів, це 2 дитячих та 5 дорослих. 3 басейни підігріваються у зимовий період. Після виселення з номерів туристам зрізають браслети, але вони ще можуть пообідати. Вечеря не входить уже в дану опцію, і вона є платною $40 з людини. Пляж піщаний з пологим заходом, але радиться одягати захисне взуття, тобто коралки, тому що в самому вході є великі камні. І також, коли ти заходиш у воду, під водою також можуть бути камні, тому радиться захисне взуття. Дякую за увагу!